Необычная арт-инсталляция появится на месте бывшего памятника Ленину в Киеве. Больше узнаем от нашего корреспондента Инны Завоюры. Инна, доброе утро. Мы готовы слушать, пожалуйста.
Колеги, доброго ранку. Арт-об'єкт у вигляді незвичайних сходинок з'явиться ось тут, у середмісті, а власне на бульварі Тараса Шевченка. З'явиться він на місці пам'ятника, на місці пам'ятника Леніну, який тут стояв три роки тому. Замість нього тут поки що стоїть тільки, залишився тільки постамент. А як розповідають нам організатори конкурсу, завдяки якому власне і власне і визначилася, яка тут стоятиме композицію. Нагороду отримала мексиканський митець Синтія Гутьєрес. Як розповіли знову ж таки нам журі, вона отримала нагороду одностайно. Майже усі судді за неї проголосували одразу і дали найвищі бали. Додам, що сама митець пропонує ось навколо цього постаменту створити сходинки. Одні сходинки будуть йти у бік, у бік Бессарабського ринку, а інші сходинки будуть йти у бік бульвару Тараса Шевченка. А як додає сама Синтія Гутьєрес, такий проект має надихнути людей відчувати історичний рух символів від сходження до їхнього, так би мовити, занепаду. А додамо, що назву така композиція, яку ви можете зараз спостерігати на своїх екранах, отримала Inhabited Shadows. Утім, як зазначають організатори конкурсу, стоятиме така композиція недовго, десь протягом тижня. А нині із датою, коли о, тут її збудують, ще стовідсотково не визначились. Це буде або кінець червня, або початок липня. Як розповіли організатори, ініціатори цієї, а, цього конкурсу, а, допоки залишилися, так би мовити, паперові питання. Треба усе узгодити із місцевою владою. Додам, що загалом участь у конкурсі брали двадцять один художник та художні колективи. А, були це не тільки українські, але й, власне, з Нідерландів, з Бельгії, з Іспанії, країн Балтії, Киргизстану та Росії. Додамо, що судді, судді додають, що ця композиція була однією з найкращих. Тож, колеги, друзі, пропоную вам вже потрошку планувати свій, свій літній уікенд та десь у середині літа вже приходити сюди та, озброївшись фотоапаратами, та брати, фотографувати, фотографуватися та планувати якісь яскраві світлини на проти майбутньої інсталяції. Усім гарного та бадьорого ранку.
Инночка, спасибо огромное. Тебе тоже доброго и бодрого утра. Дорогие друзья, мне кажется, уже можно устанавливать рекорды по наличию арт-объектов и арт-инсталляций в столице Украины и вообще на всей территории нашей с вами страны. Это не может не радовать. Инне Завоюре спасибо за появление в эфире.